Всім привіт! Сьогодні граємо в ритм гру "Фрукти". Погляньте на екран та промовте слово "лайм" і плесніть один раз. Ось так. Тепер спробуйте ви. Лайм. Тепер промовте слово "груша" та плесніть два рази. Груша. Тепер ви. Груша. Чудово! Тепер промовте слово "яблуко" і плесніть три рази. Ось так. Яблуко. Тепер ви. Яблуко. Чудово! Ви все робите вірно. А тепер спробуйте самостійно. Погляньте на екран. Я промовляю, а ви плескаєте. Лайм. Плеснули один раз. Тепер промовляємо декілька разів. Лайм, лайм, лайм. Чудово! Наступне слово груша. Спробуйте самостійно. Груша. Тепер ви плескайте декілька разів. Груша, груша, груша. Чудово! Тепер промовляємо слово яблуко. Тепер спробуйте ви. Яблуко. Супер! Тепер промовляємо декілька разів. Яблуко, яблуко, яблуко. У вас класно виходить. А тепер поєднуємо ці слова і промовляємо їх та плескаємо. Лайм, груша, яблуко. А тепер ще раз. Лайм, груша, яблуко. Супер! І останній раз. Лайм, груша, яблуко. Молодці, діти! Ви чудово пограли, у вас все вийшло. Тому я кажу вам дякую та до нових зустрічей!